Усім привітики, мої хороші! У нас сьогодні такий раночок чудовий, трішки навіть сонечко проблискується, Настюнечка збирається моя йти вже до школи, і Сашунька зі мною піде, тому йдемо до школи. Все, вийшли ми вже, йдемо на 10-ту з Настюшкою. Її перший раз, <laughs> майже в перший клас. Будемо дізнаватись, можливо, вже й директриса там буде, будуть вчителі початкових класів. Ось заняття буде починатися в них. Взяли ми зошиток їй, кольорові олівці, простий олівчик, да, Настюша? Он такий брелочок вчора ще випросила у мене. Купили їй, да, в АТБ?
І бузькіса.
О, з бусиками та паняша, боже, <laughs> на такій рожевій хмаринці. От, і Саньочок теж каже, мама, я з вами. Тому виперла малих, дівчатка там собі щось готують вже на кухні, попрокидалися. Аліночка моя сьогодні їде на роботу на Звіринецьку, знову в Сирне королівство, з 4 годин буде працювати до 8 вечора. Кірюшка у нас буде, а може з нею поїде. О, дівчинка, бо там до неї і відчим чіпляється. Мама в запой пішла, жесть просто. Дитинці 13 років. Вже вона тиждень майже в нас живе.
Музичі.
Музичі, да, ти там розказувала, Настюшка, в Музичах її подружка живе, Настіна подружка, да, в сусідньому селі. Матуся їх привозить завжди на машині. У них також троє діточок. А двійнята ходять в Настіну групу, Льоша і Танюша. Це її подружка. Да? Угу. Саша тут якийсь зранку трюк новий вивчив. Да? <laughs> Якось ногою так цікаво обводить м'ячем і підкидає його. Потім ми ще відтренуємо, покажемо вам. Так, чоловік мій вже на роботі. Сьогодні і завтра також працювати буде. Вже майже закінчується. Нарешті вони 4 місяці, навіть майже 5 робили відділення Приватбанку. Пам'ятаєте, де я працювала, вам показувала. Ось тому вихідні у нього також будуть всі-всі зайняті. Ось там, бачите, на углу я вам розповідала, Fresh Point. Відкрився ларьочок, там дуже смачна кава, паніні, макаронси, такі ж якісь перекуси смачненькі.
Ага.
Це я йду і думаю, сьогодні 1 лютого, вже починається останній місяць зими. Я вчора, до речі, в АТБ купила субстрата, цілий такий мішек величезний для розсади вже. Закупила такі маленькі, знаєте, стаканчики. Потім вам все це покажу. Вже маю такі грандіозні плани на цей посівний сезон.
Туда идем.
І мрії.
Так, ідемо туди, зараз покажу в школу. <laughs> Настя ой, вже не дочекається, коли сяде за парту. Це перший раз, поки вона цікаво є, потім вже ой, почне ще казати: мама, набридла мені твоя школа. Да? Що, Настюш, ти довольна, що йдеш в школу, да, сьогодні? Задоволена? І Саня, скажи, проведу її як старший братик. <laughs> Майбутню першокласницю веде до школи. Буде зараз вона займатися, щось може помалюють. О, таке простий олівець, сказала нам взяти, кольорові олівчики. Ручку ще не треба. Ось її школа буде.
Мам, дивись.
Туточки. Вийшли ми вже зі школи. У Насті вже підрив емоцій. Насті сподобалось в класі, да? Цілу годину вони займалися, з нами проводила бесіду головна вчителька, яка набирає перші класи.
Одну годину. Одну годину.
Ось, то в тому році, розказує, в Гореничському ліцеї набрали аж 3 класи першачків, а в цьому році буде лише 2 класи. Не знаю, або в А, або в Б ми в якийсь з цих класів попадемо. Йдемо зараз в аптеку, куплю кучу медикаментів для старшої донечки. Потім розповім вам, як ми з'їздили в Охматдит.
Магазин.
Так, закупилися ми вже, купили Настюші таку сумочку модненьку. Да, Настюша буде туди зошиток класти, свої олівчики. Ще, звісно, що і подаруночки ось такі, да? <laughs> Хто це такий їжачок? А, павучок це.
Паучок.
Так, такий рожевий павучок. Ну, додому йду, буду Алінку лікувати. Правда, препаратів всіх не було, які нам лікар-невролог прописала. Тільки частково. Будемо десь шукати, докупати ще. Ось такі у нас тут котики прогулюються товстенькі. <laughs> Підгодовують їх тут, виносять їжу їм. Люди, так, ідемо додому, да, Сашуня? Ідемо? Саня нас чекав цілу годину, <laughs> сидів під кабінетом. А тобі який сюрприз мама купила? М'ячика, да? Він, типу як попригунчик такий величенький.
Я знаю, как его игра так.
<laughs> Опа! Угу. Ой, як класно підлітає. Тут у діточок наших столова окрема. Окреме таке приміщення, вони тут харчуються. Тут і сніданки, і обіди діткам готують. 3. Ого! <laughs> Оце так попригунчик, да? <laughs> Класнючий такий.
Купили ось в цьому ларьочку Fresh Point такий чай смачний. Настя захотіла, да, Настюш, який ти вибрала чай собі? Шалена вишня називається.
Угадайте.
Заварний. <laughs> Ну так щось холодно, я навіть трошки руки погріла об чай. Забула вдягнути рукавички. Сьогодні так прохолодно в нас. Ось такий чайочок там 30 гривень коштує, паніні. А маленький коштує 40 гривень, велике 60 максі. Ну, тобто нормальні ціни такі більш-менш. Чупики є різні там і за 6 гривень, і за 10 гривень. Що, ой, вже маму розкатали <laughs> всім ларьочкам, магазинчикам. Ой, йдемо додому грітися щось. Ух, сьогодні також вже віє, віє холодом. Ще все ж таки лютий. Лютий саме такий місяць буде, мабуть, морозний у нас. <laughs> Я знімаю. Прийшли додому, бігом, мама вдягає фартук. Дітки голодні. Буду зараз їм щось готувати таке на швидкоруч, бо щось вчора ми прокаталися весь вечір. Мама нічого такого не наготувала на цей день. Тому, думаю, сьогодні швиденько їм зашкварю картопельки. Вони дуже люблять мене. Просто чищу без цибульки навіть, зашмалюю на пательні. Таке можна трошки побалуватись на вихідних. І ви знаєте, так на смак картопелька, наче картопля фрі в мене виходить. От зараз покажу, яка. Піджарю вам покажу. Да, Настюш, голодні вже? А Настіньки так школа сподобалась. Каже, вау, нам сказали, треба ходити до кінця березня, до 29-го кожну суботу. Це в них буде годинка такого знайомства зі школою, будуть сидіти за партами, ось будуть щось там малювати, спілкуватися з вчителем. Це просто для того, щоб діти потрошку побачили, що таке школа, вже себе якби налаштували, підготували себе до нового такого шкільного життя. Взагалі багато цікавої інформації нам розповідали. Нарізаємо картопельку як картоплю фрі. Ось такими продовгуватими скибочками. Гарно нагріваємо нашу пательню, додаємо соняшникову олійку і смажимо. Так, поки буду нарізати картопельку, дорізати, трішки з вами поспілкуюся. От, хотіла розповісти, що Сашунька вчора ж не пішов на футбол, так як ми їхали з молодшенькою, забрали там Аліночку, бачили моє попереднє відео. Ось, то тренер написав, якщо ви не відвідуєте заняття в п'ятницю, то на ігру ми вас не беремо тоді. В общем, у нас дуже строга дисципліна по футболу, тому сьогодні ми після обіду не поїдемо.
Мам, где моя игрушка? Мам, где моя игрушка?
А на ігри Сашині.
Мам, где моя игрушка?
От, буде він через тиждень.
Мама, где моя игрушка?
Треба кожен день треба ходити.
Где моя игрушка?
Яка ігрушка? А, павучок, павучок твій.
Паучок.
Ой, ці чупики. Сьогодні щось у нас дуже солодкий. Аж занадто, доця, на? Солодкий день. Так щось так. Вечір у нас буде вільний. Чоловік, може, годин 7 прийде. У мене такі плани його підстригти нарешті. Ось, тому що вже такий лахматий, лахматий, вже нема часу, він постійно ж рано прокидається, багато працює.
Какой язык у меня?
От, зараз вже язик в тебе нормальний, рожевий.
Какой у меня язык?
Ось, і немає часу навіть підстригти.
Рожевий, я в тебе какий?
<laughs> У мене також рожевий.
Ні, в мене дуже рожевий.
Нема часу навіть його підстригти, привести до ладу, тому що відвозить донечку рано, прокидається.
Мене дуже рожевий, мене дуже-дуже.
Єдине, що й плюс зараз поставили сигналізацію на відділення вже того Приватбанку. Ось, і тому там приїжджають спеціалісти, вони там якось закривають ті двері, ставлять все на сигналізацію, щоб нікого не було в приміщенні. Тому чоловік мій до 6-ї працює. Ой, кажу, нарешті хоча б тобі почали тебе виганяти вже з роботи, бо постійно роботи багато. Він там затримувався і до 8-ї працював, то в 9, то в півдесятої мені вечора приїжджає, ну, досить запізно.
Найди паучка, найди паучка, найди.
Ось. То зараз буде трішечки раніше приїжджати. Збігали ми в магазинчик сьогодні, купили їй ось таку от папочку зручну. Буде вона туди свої зошитки складати, пінальчик. Пінальчик також ось такий рожевенький взяли вже до школи, бо вже готується. Потім в спільноті я вам повикладаю фотки, я робила, там, де вона сидить, вона ще з хлопчиком сіла. Цей хлопчик з її групи. Багато сьогодні дітей було саме чогось з нашої групи, з садочка. Мабуть, у нас така по чисельності діточок найбільша група. Ось такий зошиток вона вибрала, да? Тут таке лисенятко, Настюш?
Да.
Ага, та довольна сьогодні така <laughs> була, задоволена своєю школою. Да, дуже класна там і вчителька така, дуже молоденька, цікава. Ну, каже, що є ще вакансія, що в Гореницькому ліцеї ще потрібен один педагог молодших класів. Ось, наразі поки вони ще не знайшли. І ось одна вільна всього вчителька, а їх два класи. Ну, каже, такого ніколи не було, щоб таке вільне місце залишалося. Все ж таки, надіємося, що знайдеться до вересня ще одна вчителька.
Пока.
Ось, ще одна вчителька з'явиться, то у діточок десь по 30 буде дітей в кожному класі. А рік назад то вони набирали 3 класи, бо було набагато більше діточок.
Давай,
Цьому так ото. Багато хто, мабуть, повиїжджав вже за кордон. Ось, не повертаються. Багато. Ну, і взагалі війна, мені здається, коригує навіть і народжуваність. А в сім'ях вже задумуються, чи варто там другу дитинку народжувати.
Бо дійсно стає, ну, тяжко піднімати дітей в країні, в якій незрозуміло, яке буде майбуття, яке сьогодення досить, досить важке, досить буремне. Я не знаю, моє Запоріжжя біднесеньке. Тримайтесь, рідні, хто мене зараз може слухає це відео саме з Запоріжжя. Душа болить, розривається за вас. Мої землячки там, ну, взагалі бабуся теж дзвонила сьогодні, каже, дуже-дуже страшно було. Хоч і не в її район були прильоти, шахеди, просто там, ну, 5 шахедів, вони саме повлучали. Страшне. Ой, жахливі новини, як починаєш дивитись, просто, ну, волосся дибки стає. Що воно коїться з нашою країною. Ось, тому ось так, дітей стає все менше-менше. Да, що воно далі буде, ніхто не може нічого сказати наперед. Так ось, і хотіла ще розповісти вам свій відгук про дитячого невролога. Були ми, до речі, кому треба, і щоб не витрачати гроші на ми і в платних лікарнях були, де там 1000 гривень прийом вартує, то ви знаєте, порекомендую все ж таки цю дитячу неврологиню Лісуха Любов Михайлівна її звати. І вона, до речі, досить коректно нам все розповіла, по МРТ багато чого підсказала ще по дончиному стану. Виписала їй ліки, сьогодні, правда, Горенському.
Мама,
А, ой, ну що ж, ти дуже його, мабуть, дьоргала, воно таке все хліпеньке, воно все ламається.
я не дергала.
Ось, тому класна дуже неврологиня. Можна записуватися просто на гарячу лінію. Дзвоните в Охматдит, ось, і кажете, який лікар саме вам потрібний.
Ну, не сюда. Ну, не сюда.
Тому, поки з вами спілкувалася, вже дорізала всю картопельку. Ось, накалила пательню, змастила соняшниковою олійкою. Будемо зараз жарити нашу картопельку. Ось, а пізніше ще запишу вам рецепт класнючий, саме як можна смачно приготувати досить смачні молоденькі кабачки. Смажиться наша картопелька, <clears throat> дуже смачна домашня фрі. Смажиться наша картопелька, <clears throat> дуже смачна домашня фрі. Головне при жарці це не накривати кришечкою, ось, щоб скориночка утворювалася на картопельки. Ну і так, швиденько, дуже не пережарювати, трішки підсолити і все, картопелька готова. І головне ось так от <clears throat> частесенько її перемішувати, щоб вона з усіх боків припікалася.
Зараз покажу вам, як я люблю готувати дуже сильно кабачки, за яким рецептом. Нам знадобиться два ось таких молоденьких кабачки. Я вчора купила їх в АТБ, зараз покажу вам усі необхідні для нас інгредієнти. Треба буде морквинка, в мене ось така. Так, два кабачки, бажано молоденькі, а якщо готуєте зі старих, то тоді треба їх буде обчистити від кожури та від насіння, так як вони досить молодесенькі. Ось такі у мене тепличні, то їх чистити не треба. Просто промиваєте, обрізаєте. Ось так оці попочки. Так, треба буде сметанка ось така, чим жирніше, тим краще, 20%. Цибулинка одна, пару зубчиків чесничку, так, мелений перчик та сіль. І трішки борошна. Так, поїхали готувати. Так, промиті кабачки. Ось так обрізаємо від лишнього, від цих попочок. <laughs> Так, і будемо нарізати з вами їх напівкілечками. Так, після нарізання наших кабачечків, ось так, я люблю їх перекладати в пакетик. І в пакетику вже додаємо туди сольку і трішки борошна. Зараз розповім, скільки треба всього. Так, додаємо сюди десь пів чайної ложечки солі. Так, пів чайної ложечки десь солі, ось так розтрушуємо. Це щоб гарно сік пустили наші кабачки. Так, додаємо 1 столову ложечку, з горочкою можна борошна. Сюди ж всипаю. Ось так. Сюди ж пакетик всипаю. Тепер пакетик ось так. Його наче скручую і починаю перемішувати. Ось, бачите? Перемішувати мукички, трошки воно панірується. І гарненько наші кабачечки і шматочки просоляться, пустять свій сік. Так. Тепер на пательню розжарену з олійкою соняшниковою відправляємо піджарювати наші кабачки. Смажимо наші кабачки, перемішуючи на середньому вогні. Тим часом займаємося іншими овочами, обчищуємо їх. Морквочку натираємо на крупну терку і цибульку ріжемо кубиками.
Так, овочі ми вже обчистили, натерли та нарізали. Обсмажую цибульку прозорості та такого золотавого кольору. Цибулька трішки обсмажилася. Ось, додаю сюди ж натерту моркву. Обжарюю ще десь хвилинки 3-4. Десь так. Паралельно у нас тут піджарюються наші кабачечки. Обчищений чесничок міленько нарізаємо. До наших кабачків додаємо обжарену цибульку і морковку. Сюди ж додаю десь 150 грамів жирної сметанки 20%. Тепер ми це все солимо, перчимо за смаком. Додаємо пів склянки води. Так, і туди наш нарізаний часник. Тушкуємо так хвилин 10 тепер все в місці. Так, десь через 5 хвилин я додаю також свіжу зелень. У мене тут зелений лучок залишався та трішечки петрушки. Але найкраще до кабачків додати все ж таки свіжесенький кріпчик. Кабачки ось в такому соусі сметанному та з іншими овочами виходять дуже смачні, такі ніжні. Спробуйте обов'язково цей рецептик. Після приготування у мене, як завжди, гора посуду. Якби у мене було стільки грошей, скільки немитого посуду, я б була б уже, мабуть, була б такою багатою. Дякую вам усім за перегляд. На задньому фоні у мене вже кричать діточки. Прийшов наш товариш до Сашуньки. Вони втрьох там щось бігають, від когось ховаються, гепають дверима. Ой, молодці дітки, подвижні, активні. Ось, дякую, що залишаєтесь зі мною. Бажаю вам дуже гарної неділі наступної. Ось, гарних таких, щоб ви набралися нарешті вже сили, жили далі, все ж таки дивилися з оптимізмом вперед. Нас б'ють, та ми стаємо ще міцнішими, кріпчішими, щоб ми не падали з вами духом. Тому віримо в себе, віримо в людей, віримо в наше майбутнє і йдемо з високо піднятою головою до прекрасного майбутнього.
Всім вам бажаю тільки щастя, добра. Будьте добрішими один до одного. Цінуйте кожен день, кожну свою мить свого життя, все живе довкола. Любіть, цінуйте і оберігайте. Всім па-па, до наступних зустрічей у моїх наступних відео.